Всім доброго дня! Я вас рада вітати на своєму каналі. І ось сьогодні хотіла показати ялинкові прикраси, які я придбала. Звісно, у мене їх є багато, але з часом вони мають таку властивість розбиватися. У нас немає жодного наряджання ялинки, щоб якась іграшка не розбилася. Мабуть, так і в кожного. І ось я стараюся кожного року хоча б пару чи одну іграшку придбати. Я люблю саме скляні, а якщо вдається купити ще й старенькі, то дуже добре. На цей рік ми дуже не влаштовуємо гулянь, але все-таки трошки настрій собі піднімемо. І ось хочу вам показати, які старенькі прикраси я купила. Малинку купила, це видно із серії овочі-фрукти. Купила таке ось сонечко. Тут, бачите, старенькі вже ці кріплення, можна буде й поміняти. Ось таке сонечко. Вони, саме головне, що в гарному стані. Шишку теж придбала, їх багато в мене, але все-таки подобаються саме на ялинці, як шишечки-іграшки. Ось такого маленького папужку, це із серії міні, трапився ось такий маленький. Оця пірамідка, у мене була вона в дитинстві, але з часом розбилася, і ось я вирішила відновити втрачене. А жолудь я давно-давно хотіла, і на цей раз, бачите, мені попався дуже в гарному стані, такий як новенький жолудь. Ось оці ліхтарики мені теж подобаються. Вони так гарно виблискують, коли на них попадає сяйво гірлянди. Дуже такі вони яскраві тоді. Ось такого чорномора знайшла. От такі іграшки-персонажі, вони рідко зустрічаються, їх швидко якось так розбирають. І з цим чорномором була і Снігуронька. Така у шубці, в платочку, в рукавичках. Ось така дівчинка. І неваляшечку купила. Теж була в мене в дитинстві. І ось я вирішила добрати, хай буде ще така гарненька. Ага, і ось ще ось такий чи ліхтарик, чи ваза, як правильно назвати. Ну, теж вона в гарному стані, гарненька іграшка. Так що нарядимо в цьому році старенькими такими прикрасами ялиночку і зробимо свято собі самі. Так що всім всього найкращого, до нових зустрічей. Скоро побачимось. До побачення!